Останні тижні весь світ активно обговорює новину. Засновник Oracle Ларрі Елісон став найбагатшою людиною світу. Це сталося на тлі гучної угоди Oracle та OpenAI на 300 мільярдів доларів у сфері хмарних обчислень. Для багатьох це стало несподіванкою, адже раніше Oracle сприймався не як головний гравець у хмарних технологіях. І далі говоримо про те, як так сталося, що це означає і чи означає, що ця угода буде насамперед говорити про те, що список найбагатших людей світу буде змінюватися набагато частіше. І саме для цього ми запросили нашого наступного гостя Олександр Крамаренко, головний редактор журналу «Гроші.ua», з нами на прямому включенні. Вітаємо вас.
Доброго дня.
Пане Олександре, давайте розпочнемо з того, що ми так звикли вже визначати і визнавати Ілона Маска найбагатшою людиною у світі. І якось воно так, знаєте, популяризовано було. І тут абсолютно несподівано, абсолютно несподівана компанія, яка була відома в дуже-дуже вузьких колах, скажімо так, професійних, і її засновник, її директор став найбагатшою людиною світу. Як так сталося взагалі? І взагалі, що це за тенденція? На цьому прикладі, чи можемо ми говорити про те, що зараз вже нафтові шейхи, газові шейхи, навіть комп'ютерні гіганти, вони вже скоро будуть не найбагатшими людьми у світі?
Може бути все, звісно, але Oracle – це така, достатньо нетипова історія. Я просто пам'ятаю її ще з кінця 80-х, з початку 90-х років. Вона була відома в світі як постачальник дуже потужних систем для управління великими бізнесами. В них це їх спеціалізація. Вони були, здається, однією з трьох чи з чотирьох компаній в світі, які на цьому спеціалізувались, і вони цим займаються і дотепер, до речі. Але на відміну від багатьох інших IT-компаній, наприклад, тієї ж IBM, яку ми зараз практично не згадуємо, вони достатньо активно трансформувались під поточні задачі. І коли світ прийшов до того, що є потреба в хмарних обчисленнях, В хмарному зберіганні даних. Це дуже було близько до того, чим вони займалися, оскільки хмарні технології, вони дуже якісно вирішують задачу безперервності роботи великих систем управління. Тобто, щоб там на власному обчислювальному центрі якоїсь великої компанії, яка є їх клієнтом, може статися все, що завгодно. Ми пам'ятаємо 11.09.2001 року, коли загинуло багато дата-центрів, які були в всесвітньому торгівельному центрі розташовані, і після цього змінилися дуже корінним чином підходи до безпеки зберігання даних, безпеки обчислень і так далі. І вони мали ці технології, вони мали ці компетенції, в них це було багато років. І коли пішла така активна мода і попит на хмарні обчислення, то вони виявились дуже до місця. І вони не стали зачинятися в своєму цьому, ну, достатньо все ж таки вузькому, хоча і дорогому сегменті, бо в них в клієнтах, ви візьміть там тисячу найбільших компаній світу, я думаю, що третина щонайменше це їх клієнти. Тобто це, в принципі, дуже багата така заможна компанія, яка продає рішення, технології для управління бізнесами, для там управлінського обліку, для фінансового обліку і так далі. Але для дуже великих корпорацій, для корпорацій, які є там транснаціональними і так далі. Тому вони були дуже на місці. Ну, а далі, коли стало зрозуміло, що одним з найбільших споживачів послуг по хмарним обчислюванням, по потужним обчислюванням є компанії і стартапи, які займаються штучним інтелектом, бо там шалені обсяги обчислювальної роботи, то вони просто якби підійшли один до одного, <laughs> це називається «я вас довго шукав». Ну і тому вони зараз на коні, і я думаю, що вони будуть активно розвиватися в цей бік. І оці от новини щодо того, що вони там поукладали угоди, вони ж не тільки з тією компанією, яку ви згадали, вони працюють з багатьма, і, до речі, там була новина, я їх також читав, що там з кількома вони уклали свої угоди. Крім того, вони оголосили, що вони будуть активно розвивати так звану інфраструктуру хмарних обчислювань, тобто вони будуть в різних частях світу будувати дата-центри, які будуть один одного підстраховувати, дублювати, допомагати один одному, ну і так далі. Тому ринок фондовий одразу ж відреагував. Люди, які вкладають гроші і слідкують за цим, вони побачили в цьому дуже великі перспективи. І до певної міри те, що відбулося, це, ну, якийсь такий випадок, коли винагорода трошки авансом.
Тобто всі розуміють, що попереду дуже все буде класно. У них прибутки зараз ще не дуже великі на цьому напрямку, але будуть великі. І всі намагаються встигнути вскочити в цей вагон. І, власне, це і відбулося. Оце от шалене зростання буквально там за одну добу курсу акцій призвело до того, що компанія дуже сильно подорожчала. Відповідно, керівники, там, ключові власники одразу стали значно більш багатшими. І це призвело до того, що компанія вирвалась в перший, ну зовсім вперше. Вона і так була в вищій лігі світового бізнесу, а зараз вона взагалі там в першому ешелоні. Одночасно відбулася така штука, що всі були в захваті, як Ілон Маск круто комунікує з американською владою, що з попередньою, що з поточною, що він там отримує шалені субсидії і як виробник ракетної техніки, і як виробник електромобілів, і там, ну, і багато чого ще. І всі були в захваті, як йому це все дається. Звісно, це давало компанії, ну, певні переваги. Це означало, що її вартість шалено зростала. Але коли він посварився, скажімо, в лапках з чинним американським президентом, ну, очевидно, ринок фондовий вирішив, що у хлопця справи далі будуть йти не настільки класно, як йшли до того, що йому буде складніше на тлі оцих закликів до бюджетних скорочень підтримувати доступ до всіх цих субсидій. Ну і там йому в сегменті електромобілей наступають на п'яте китайці. Крім того, в нього ж є там потужності в Китаї, і це вважається зараз не перевагою, як раніше. Там в тебе потужності в Китаї, тобто ти маєш дешеві і старанні робочі руки, а зараз ні. Те потужності в Китаї, і ти маєш вплив від китайської комуністичної партії. І не зрозуміло, що вона там понавирішує на післязавтра. Тому відбулася така, знаєте, рокіровка. Один пішов вниз, інший пішов вгору. Але якщо подивитися на перший ешелон, то там завжди були айтішники, ну, останні там, що принаймні років 15. Там айтішні компанії, там завжди були компанії, які займаються нафтою, газом, там завжди був ритейл, тобто роздрібна торгівля, це все. І якщо подивитися, хто є суперниками чинного лідера по власних статках, то це власник, ключовий власник компанії Amazon, яка є, до речі, одним з ключових в світі постачальників хмарних послуг, і компанії, яка займається продажем. Ну, вона тримає велику кількість люксових брендів. А ми знаємо, що багаті люди багатими залишаються за будь-яких умов. І тому навіть в часи такої турбулентності світової, геополітичної, компанії, які займаються давно і авторитетно люксовими речами, вони все одно залишаться на горі. Я не впевнений, що вони будуть суттєво втрачати. Тобто така ситуація. Крім того, публікація, яку ми зараз з вами обговорюємо, вона до певної міри є ситуативною. Тобто це не там якісь списки, які робляться раз на рік, і приблизно всім зрозуміло, коли воно відбувається, що це відбувається за підсумками зазвичай річної звітності, коли там якісь окремі події не дуже впливають, а впливає те, як компанія працювала весь попередній рік. А зараз це така ситуативна штука, ну окей, подивимося, що буде далі. За законами фондового ринку далі має бути трошки відкат, обов'язково, ну але те, що вони займаються дуже востребованими речами, це безумовно їх буде підтримувати як одного з лідерів по розміру капіталу. І отже, заможні люди, які володіють великими пакетами акцій в цій компанії, вони будуть збільшувати свої статки також. Да.
В тому то і справа. Розумієте, пане Олександре, раніше, зараз так, знаєте, буду трішечки нагадувати людину більш старшого покоління і говорити, а от раніше, коли, наприклад, люди купували, як вони ставали найбагатшими людьми, так? Вони купували там якусь, умовно кажучи, землю, або видобуток золотий, або видобуток нафтовий, газовий. І так чи інакше вони будували свою імперію. Зараз же навіть ви сказали про те, що ось ця вся історія, вона трішечки авансом. Тобто ось ці 300 мільярдів, ми всі знаємо, що все буде добре, але авансом вже дали 300 мільярдів. Наскільки сталою є ось ця картина? Наскільки можна вважати, що ось це буде довготривала картина такого збагачення? Що буде, якщо б завтра щось сталося? Тобто це зараз настільки нові технології, ми не можемо зараз людство, принаймні в тій картині клінічній, якій знаходиться наше людство, війни, апокаліпсиси, торгівельні війни, ми ж не можемо гарантувати так збагачення або посилення якоїсь ланки, бізнес-ланки в світі в принципі. Тож, наскільки сталими є ось такі мільйонери, мільярдери, найбагатші люди світу і, в принципі, хто зараз найбагатший у світі? Розкажіть.
Ну, дивіться, як ми вже казали, це перш за все айтішники і люди, які постачають населенню необхідні речі. Це в Штатах там Walmart, це величезна корпорація, яка тримає мережі роздрібної торгівлі. Це, звісно, компанії, які виробляють товари широкого вжитку, дуже в широкому асортименті. Там, ну, тобто, це компанії, бізнес яких можна назвати, без цього неможливо жити. Розумієте? Це може бути за рахунок дійсно таких нагальних потреб, ну, просто засадничих потреб. Їсти, щось, чимось одягатися, чимось митися, з одного боку. З іншого боку, ми зараз не уявляємо свого життя без всіляких там гаджетів, без послуг, без інтернету і так далі. Тому це такі речі, без яких люди, велика кількість людей не можуть жити. Щодо, наприклад, конкретно цього напрямку хмарні обчислювання, зберігання даних в хмарах і так далі, це якраз штука, яка є дуже востребованою саме в часи нестабільності. Бо вона гарантує збереження доступу до обчислень і до даних. Ну, у будь-якому випадку. Вони мають дублюючі дата-центри. І, наприклад, якщо, не дай Боже, по умовному дата-центру якоїсь конкретної компанії щось прилітає, то якщо вона мала дублювання в хмарі, то її клієнти не відчують цього переходу. Я хочу нагадати, що одним з перших рішень Національного банку після того, як було повномасштабне вторгнення, це було рішення, яке значно спростило і полегшило перехід українських банків в хмари. Тобто банківський процесінг почав жити в хмарах. І навіть коли там влучали по якихось офісах чи там чомусь ще, то клієнти все одно продовжували обслуговуватись. І ми багато разів бачили ситуації, коли це було. Те ж саме можна сказати про перехід в хмару мобільних операторів, які працювали в найважчі тижні, перші тижні, поки було взагалі не зрозуміло, що буде далі. Тому цей, в тому числі, приклад України показав, що це дуже багатообіцяюча тема навіть в такі непевні часи. Тому, я думаю, цей напрямок буде працювати. Ті, хто знаходить якусь нову нішу, ті, хто відкриває людству якісь нові принципові можливості, от, ну, як з хмарними обчисленнями, наприклад, з інтернетом, Звісно, ці компанії будуть певний час на коні, вони будуть тримати в руках найкрутіші технології, які будуть востребовані просто неймовірно. І отже, вони будуть знімати вершки з цього ринку, знімати великі доходи. Ну і це правильно, бо це стимул до того, щоб у випадку якогось наступного технологічного стрибка знайшлись люди, які будуть готові вкладати свої сили, свої гроші в, можливо, поки що непевні технології, щось нове, що ще не зрозуміло, наскільки воно класне. Але попередній досвід, він покаже, що ризикувати в бізнесу потрібно, потрібно намагатись кудись йти вперед, і, можливо, там один з 5, з 10, з сотні витягне цей самий лотерейний квиток і виявиться тією відповіді, яку чекає людство, ну або велика кількість людей. Тобто це, от ви кажете, що незрозуміло там, як все міняється і так далі. Насправді це і є інструмент, за рахунок <clears throat> якого з'являються нові технології. Люди ризикують. Люди ризикують не в сенсі грати в казино, а вкладати гроші в дослідження, вкладати кошти в фахівців, працювати на, можливо, перспективу. Ми ніколи не дізнаємось, скільки компаній закрилися, хоча намагалися зробити те ж саме, що лідер, тільки їх шлях був, можливо, помилковим. Але вони своїми втратами, своїми банкрутствами зіграли роль, ну, такої, знаєте, підґрунтя для тих, хто все ж таки пройшов вперед. Ну, десь так відбувається завжди.
Тож, за вашим прогнозом або за вашим просто баченням, ми будемо в майбутньому все більше і більше бачити ось таких підписань, домовленостей на такі захмарні суми. На вашу думку, бізнес до такого йде тепер великий? Тобто ось ці технології, гроші, це настільки швидко буде знаходити один одного, що буде давати все більше і більше розвитку і технологічного в тому числі?
Ну, звісно, так воно і буде, тому що світ, ну, глобалізувався. Тепер, наприклад, ну, ми ж знаємо купу історій, коли там якийсь маленький стартап в Україні або там де-інде працював собі, щось, якусь технологію класну виростили, вони там стали коштувати кілька десятків, там, можливо, навіть 100 мільйонів доларів, і вони вперлися головою, ну, до певної міри в стелю. Тобто технологія є, А майданчика, щоб її розповсюдити швидко, нема. А з іншого боку, сидять такі метри, типу Oracle, Amazon, там ще хтось, Microsoft. Вони дивляться на цю ситуацію і бачать: о, ця технологія, якщо ми її купимо, вона додасть нам там помножити на 5 наші можливості. І вони беруть, викладають на стіл мільярди доларів, купують команду, купують технології, купують фірму. І ми за рахунок того, що ця компанія велика, має інфраструктуру, систему продажів, юристів, там, дизайнерів. Тобто вони якби потрапляють свого, знаєте, як в теплицю, оці стартапи. І вони шалено масштабуються, шалено розповсюджуються, і все це відбувається дуже швидко. Ну, купа є відомих таких історій. І саме от ці можливості, коли якась технологія зроблена людьми в умовному гаражі, її побачили фахівці, підказали своїм керівникам, вони купили, і вона стала надбанням всього світу.
Пане Олександре, останнє питання, яке завжди намагаюся задати нашим економічним бізнес-експертам. Це, звісно, таке вже більш, знаєте, людське питання, куди вкладати гроші. І от у вас, як у людини дотичну безпосередньо до ось цих інновацій, нових якихось договорів, якихось нових віянь, які ви можете побачити спершу до того, як звичайні люди можуть дотягнутися навичками і знаннями до них. Куди б ви порадили зараз інвестувати? У що інвестують зараз люди, які мають потім великі шанси бути, ну, щонайменше, не найбагатшими людьми у світі, але тим не менш?
В Україні дуже з цим складно. У нас тільки зараз розбудовується фондовий ринок. Нарешті взялись за це, ринок капіталу, намагаються його якось відтворити, зробити нормальним. Ми, на жаль, дуже багато часу витратили даремно, приблизно років 25 точно, а може і більше. А якщо дивитись на те, як це відбувається в розвинених країнах, то більшість пересічних людей, вони не ганяються за такими родзинками маленькими, бо вони мають дуже велику ймовірність помилитися і втратити все.
Такі вкладення, вони мають з одного боку перспективу, а з іншого боку небезпеку втратити все. Тобто ти можеш вкластися, а воно не вистрілить. Тому вони зазвичай, такі люди, навчені цим, більшість з них йдуть в дуже великі інвестиційні фонди, які в свою чергу вкладають кошти в багато компаній одночасно. Звісно, вони не отримують настільки швидкого приросту статків, як окремий керівник окремої компанії, яка виявилася успішною. Але якщо взяти в середньому там, на інтервалі на горизонті років 10-15, то їх статки будуть зростати приблизно вдвічі швидше, ніж ВВП в цій країні. Ну, це закон економіки такий. Тобто десь воно просяде, десь буде шалений сплеск, але за рахунок того, що багато компаній, і вони все ж таки заробляють, то люди таким чином і працюють. Звісно, якщо у людини є все окей, є інвестиції такі, сякі, п'яті, десяті, то він може гратися, там, щось шукати конкретне. Але це потрібно розуміти, ти маєш дуже якісно в цьому розбиратися. Один з дуже великих інвесторів, дуже крутих і фахових, якось сказав: я вкладаю тільки в ті бізнеси, де я розумію, як заробляються гроші. Тобто, коли людина розуміє, на чому там заробляються гроші. Один казав, що я вкладаю в ті бізнеси, які виробляють те, що я б сам купив. Ну, він багата людина і розуміє, і вважає, що всі інші багаті люди також приблизно так само себе поводять, вони купують приблизно те ж саме. І якщо там в нього є вибір там з 5 автомобільних компаній, то він вибере ту, яка виробляє машини, які йому подобаються. В цьому є також певний сенс. Наприклад, ну, якщо сказати про Україну, да, то я б, наприклад, особисто, можливо, вкладав би в компанії типу, там, не знаю, Розетка, Нова пошта, там ще кілька таких подібних. Можливо, якісь фармацевтичні заводи великі, достатньо успішні.
Тобто у велетнів, так чи інакше.
Тобто, я
Ми про велетнів говоримо.
не просто велетнів, а мені зрозуміло, чому люди будуть користуватися цим і післязавтра. Розумієте? Чому цей бізнес буде обов'язково зростати і надалі. Ну і якось так. Я, можливо, якщо була можливість, вкладав би в Київводоканал, бо вода потрібна кожного дня. І цивілізація розвивається таким чином, що кожна людина все більше і більше витрачає води, незважаючи на економію, яка там через нові технології виникає, але вода все одно потрібна.
Пане Олександре, ми вам щиро дякуємо за таку цікаву бесіду і щиро дякуємо за поради. І я думаю, що деякі з нас замисляться все ж таки над тим.
Це не поради, це не поради. Я кажу, як би я робив. Кожний робить на свій розсуд. Це не поради.
Добре, в будь-якому разі, щиро вам дякуємо за ваш час і дякуємо, що поговорили з нами на таку цікаву тему. Я нагадаю, Олександр Крамаренко, головний редактор журналу «Гроші.ЮА», був з нами на прямому включенні. З ним говорили про те, як багатіє світ. Дякуємо і прощаємось.